Любі малята, вітаю вас і запрошую на заняття ознайомлення з природним довкіллям.
Малята, відгадайте загадку. Ранок починає, промінці яскраві має, заглядає у віконце. Це яскраве, кругле. Так, правильно, сонце. Малята, подивіться у віконечко. Що у нас зараз? День чи ніч? Правильно, день. А чому? Бо світить сонечко. А яке сонечко? Сонечко круглої форми, жовтого кольору. Воно має промінчики. Сонечко дає нам світло, тепло. Завдяки йому на нашій планеті можуть рости рослини, жити тварини і ми, люди. Життя на землі без сонця неможливе. Якщо воно перестане світити,
Буде темно, холодно і загине усе живе на нашій планеті Земля.
Отже, сонечко потрібне усьому живому, усім предметам живої природи. Пропоную вам пограти в цікаву гру, яка називається «Кому потрібне сонечко». На малюнку зображені предмети, на які падають сонячні промінці. Кому із цих предметів потрібне сонечко? Будьте уважні, гру починаємо. Пташкам потрібне сонечко? Так, потрібне. А тваринам? Звичайно. А чи потрібне сонечко лялечці? Ні. А квіточці? Так. М'ячику потрібне сонечко? Ні. А діткам? Звичайно. Чи потрібні сонячні промінчики будиночку? Ні, не потрібні. Молодці, малята. Я гадаю, що ви зрозуміли.
Сонечко потрібне усім предметам, які належать до живої природи.
Сонечко, сонечко золотеньке, світи, світи, сонечко, діткам маленьким. А я з вами прощаюсь. До побачення, любі малята.